Говорить Млинів. Доброго дня, шановні радіослухачі. Пропонуємо вашій увазі чергову передачу Млинівського районного радіомовлення. Сьогодні в нашій програмі. Щодо додаткової вакцинації дитячого населення проти поліомієліту сьогодні нам розповідає заступник головного лікаря з медичного обслуговування населення Тетяна Хоронжак.
Доброго дня, шановні радіослухачі! З 25 січня цього року в Україні і в нашому районі, зокрема, стартував третій раунд додаткової вакцинації дитячого населення проти поліомієліту. Метою додаткової трьохраундової імунізації в рамках реагування на спалах поліомієліту в Україні є зупинка передачі поліовірусу. Лише охоплення вакцинацією 95% дітей може спинити циркуляцію вірусу та забезпечити колективний імунітет, оберігши країну від страшної невиліковної хвороби. Нагадаю, що поліомієліт – це дуже заразне і часом смертельне захворювання, спричинене вірусом, що вражає нервову систему. Він зазвичай вражає дітей віком до 5 років, однак може паралізувати чи навіть забрати життя дитини будь-якого віку, якщо вона не пройшла повний курс вакцинації. Ліків від поліомієліту не існує, однак його можна попередити за допомогою імунізації. Поліовакцина, застосована кілька разів, може захистити дитину на все життя. Спалах поліомієліту стався через хронічно низький рівень імунізації в країні. У 2014 році менше 50% дітей були повністю імунізовані, а у 2015 році рівень імунізації проти поліомієліту серед дітей першого року життя впав до 14%. Кожен двохтисячний інфікований поліовірусом залишається паралізованим на все життя. Інші хворіють без симптомів, однак можуть передавати захворювання далі. Серед тих, кого було паралізовано, 5-10% помирають внаслідок ураження вірусом м'язів, що забезпечують дихання. В районі впродовж двох перших раундів додаткової імунізації проти поліомієліту, а це з 19 жовтня по 9 листопада та з 30 листопада по 18 грудня 2015 року, двохразові щеплення проведено у 2721 дитини віком від 2 місяців до 6 років, або це 93% від кількості, що підлягали щепленню.
Варто відмітити, що батьки, які відмовлялись від проведення щеплень своїм дітям у першому турі вакцинації, давали згоду на щеплення у другому турі. Всього за два раунди вакцинації зареєстровано 130 відмов від щеплень. Навіть якщо дитина пропустила перші два раунди, ще не пізно її імунізувати проти цієї хвороби. У третьому турі розширено вікову структуру дітей, що будуть підлягати імунізації до 10 років. Для цього в закладах первинної медико-санітарної допомоги району на даний час є понад 6,5 тисяч доз вакцини ОПВ та 250 доз вакцини ІПВ. Планується, що третій раунд вакцинації триватиме 2 тижні. Але зважаючи на епідситуацію із захворюваністю на грип та ГРВІ, його тривалість може бути подовжено. Слід зазначити, що епідемічні процеси стосовно грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій не є протипоказом для вакцинації проти поліомієліту. Разом з тим, на медичних працівників лягає підвищена відповідальність проводити моніторинг стану здоров'я дитини перед вакцинацією у посиленому режимі. Шановні батьки, вам належить вибір: чи дві краплі заради життя, чи постійна небезпека щодо здоров'я та життя власної дитини. Детальну інформацію щодо вакцин, їх якості, безпечності, умов зберігання можна отримати у сімейних лікарів, закріплених за територіальним принципом. Дякую за увагу!
До уваги шановних радіослухачів! Оголошення, рекламу, вітання та іншу інформацію, яку ви бажаєте озвучити в ефірі на Млинівському районному радіомовленні або розмістити на нашому інформаційному сайті «Новини Млинова», все це можна здійснити у редакції Млинівського районного радіомовлення за адресою: селище Млинів, вулиця Горького, 1. Телефон для довідок 6 45 04. Чекаємо на вас. На цьому наша передача завершена. У студії працював Віктор Іваськів. На все добре, до нових зустрічей.